Українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія все чисто за рахунок численності? А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди всій російської Навалі. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оці всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. Дивлячись на дії НАТО, на дії як вообще Європа включається в війну, що вона про це думає. Поним? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, взагалі, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще суперідіальний. Шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї літаків, в цієї історії. Ну, в нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але, не на війна, нам би треба було ставати повністю автономними. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримуюсь цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все.